Чому ми йдемо за Ісусом? Роздуми над Словом Божим на суботу третього Великоднього тижня. Того часу чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: «То тверде слово, хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський піднімається туди, де був раніше? Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він сказав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили й пізнали, що Ти є святий Божий». Цікаво придивитися до мотивації Петра, чому він вирішує залишитися з Господом. У відповідь на запитання Ісуса Петро каже: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя». Петро пізнав, осягнув, що поза Ісусом просто немає куди йти, що поза Ісусом у жодному іншому місці немає життя. Це негативна сторона Петрового досвіду – йти за Господом, бо більше немає за ким іти. І цього, мабуть, було б замало. Однак Господь дав і інший досвід. Його Слово приносить життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.